Привіт! Знаєте, іноді одна маленька іскра може запалити величезне полум'я. І сьогоднішня наша розмова саме про такий випадок. Про дивовижну історію служіння, яка почалася з одного, здавалося б, невеликого гранту. Це розповідь про подорож, мету і про те, наскільки великий вплив може мати всього одна людина.
От просто послухайте, з чого все почалося. Це слова Олени Лаврищевої, людини, що стоїть у центрі цієї історії. Відразу відчувається, правда? Це не просто якийсь сухий звіт про поїздку, а свідчення надзвичайно глибокого особистого досвіду.
Просто уявіть собі цей масштаб. Цілих шість тижнів. За ці шість тижнів не одна, а цілих три країни. І кожна, звісно ж, зі своїми унікальними викликами, своїми потребами.
А тепер найцікавіше, усе це стало можливим завдяки гранту всього-навсього на сімсот п'ятдесят доларів. Це ж просто неймовірно. Якраз той випадок, коли, ну, невеличка підтримка стає рушієм для чогось справді великого. Отже, поїхали. Перша зупинка нашої уявної подорожі – Німеччина. І тут вся увага була прикута до тих, хто її потребував найбільше – до дітей, які втекли від війни. Ішлося про понад двадцять діток віком від восьми до чотирнадцяти років. Тільки спробуйте уявити, що вони несли в своїх серцях. Це ж не тільки травма від війни, від вибухів, від втрати дому. На новому місці на них чекало ще одне випробування – булінг, відчуття самотності. Це, знаєте, як подвійний удар по дитячій душі. І як же їм допомогти? Ну, точно не сухими лекціями. Замість цього організатори створили такий собі безпечний острівець. Простір, де були ігри, веселощі, творчість. Саме в такій атмосфері діти потроху почали відкриватися, опрацьовувати свої травми і, знаєте, по-новому дивитися на світ. І чи був результат? Ох, його можна просто відчути в цих словах. Побачити, як на дитяче обличчя після всього пережитого повертається посмішка. Ну, це, мабуть, найсильніший доказ, що зцілення справді почалося. Так, з Німеччиною розібрались. Рухаємось далі, до Києва. А тут уже зовсім інша аудиторія – підлітки та молодь. А це означає, що і підхід мав бути, ну, кардинально іншим.
І знаєте, що вони вигадали? Це було геніально. Замість якихось стандартних табірних програм – табір на тему аніме та ігор. Для більш ніж п'ятдесяти підлітків це була мова, яку вони розуміли. І це спрацювало миттєво. Це був такий собі ключ, що відкрив двері до їхньої довіри.
Як же виглядав день у такому таборі? Все було дуже продумано. Зранку час для глибоких розмов, про світогляд, про те, як будувати здорові стосунки. А от по обіді починався справжній екшен – круті воркшопи, служіння. Тобто такий баланс між серйозним і захопливим.
А зараз я вам розкажу дещо, від чого просто мурахи по шкірі. Уявіть собі, Київ – місто, яке постійно під загрозою. І от до табору і після нього були сильні обстріли, а саме ті десять днів, коли проходив табір, були майже повністю мирними. Це просто якесь диво, створювалося неймовірне відчуття захисту. І ось ми на фінальному етапі місії – Туреччина. І тут, увага, фокус змінюється на сто вісімдесят градусів. Замість того, щоб безпосередньо працювати з дітьми, команда почала навчати місцевих лідерів, особливо матерів.
І підхід був, ну, максимально практичним і, я б сказав, мудрим. По-перше, мам навчали простим технікам, як впоратися з власними емоціями. Ідея ж проста, але така важлива. Ти не можеш наповнити чашку дитини, якщо твоя власна порожня. Спочатку подбай про себе, а потім ти зможеш набагато краще подбати про дітей.
Але саме тут команда зіткнулася з дещо приголомшливим. Потреба в такій допомозі виявилася просто колосальною, набагато більшою, ніж вони могли собі уявити. І стало зрозуміло, що людей і ресурсів потрібно набагато-набагато більше. Це був такий собі дзвіночок на майбутнє. Отже, давайте спробуємо підбити підсумки. Що ми маємо в результаті? Німеччина, Україна, Туреччина – це ж не просто три окремі історії. Це як ефект доміно. Одна кісточка падає, штовхає іншу і запускається ціла ланцюгова реакція надії.
І ось тут Олена каже щось дуже важливе тим, хто стояв за її спиною. Вона каже, що підтримка – це не просто гроші, це щось набагато глибше. Це відчуття, що ти не один, що в твою справу вірять. І це, мабуть, дає найбільше сил.
І в цьому вся суть. Глобальна мета цієї місії була не в тому, щоб, знаєте, загасити пожежу тут і зараз. Ні. Мета була посадити насіння, насіння надії, зцілення, лідерства, яке потім з часом виросте у великі і міцні дерева. І на завершення хочу залишити всіх із одним питанням. От подумайте, який же справжній вплив має одне єдине насіння надії, посіяне в часи кризи? Ця історія, як на мене, чудово показує, що навіть найменший вчинок, зроблений з любов'ю, може запустити просто неймовірні зміни. Дякую, що були з нами.